Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді ну дуже цікава машина. Дійсно, це така, знаєте, витвір е, інженерного і дизайнерського одночасно мистецтв, тому що машина не тільки технологічна, це в нас хто ще не знає, що Mini Cooper – це марка, дочерня марка від B M W. Так що всі технології тут е, реалізовані саме від B M W, а дизайн – це британська. Початково це була британська марка, але я не знаю скільки вже, але вже точно більше десяти років, можливо навіть і двадцять, не вивчаю історію переходу марок <laughs> з власності у власність, але дуже багато років це вже власність B M W, але вони зберегли зовнішній вигляд, дизайн вони зберегли, зберегли Mini Cooper. Те, що людям дуже подобається саме в цих марках, це саме дизайн. Незвичайний, машину легко впізнати на дорозі за її особливими, так би мовити, формами. Але е, все, що стосується технічного оснащення, це справжній B M W. І зараз я вам про цю машинку трохи розповім. Це в нас Mini Cooper, от повна назва MINI Cooper S E Countryman ALL four. All four означає, що машина в нас може заряджатися, о, точніше, що вона має повний привід. Отакий значок, як бачите тут, да, на рукавинці, але це фальш-заглушка. Справжній порт зарядки у машини є тут. Е, машинка в нас є гібридною, це з салону, здається, відкривається. Тобто вона може заряджатися. Вона не дарма стоїть біля зарядки, мені її для тест-драйва заряджались, зараз вже зняли, провод спрятали, але це в нас бензинова версія з бензиновим мотором один і п'ять, е, який має, шпаргалка в мене, бачите, дев'яносто два кіловата, сто двадцять п'ять кінських сил, але насправді сумарно з електромотором машина має двісті вісімнадцять кінських сил, що, до речі, досить і досить відчутно. Але коли батарея повністю розряджена, наприклад, да, бо в машині можна обирати режим їзди чисто на електриці, повністю використовувати в ноль батарейку, в-, вона їде літом, коли гарна погода, коли ти сильно не газуєш, коли машина не завантажена, максимум десь шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів. Взимку вона їде, їде десь тридцять-сорок кілометрів, бо взимку машини витрата, е, більше за рахунок багатьох факторів. А сумарно, е, разом з бензином і електрикою, якщо їхати в змішаному циклі, то ця машина може дуже-дуже сильно, е, економити на паливі, вплоть там до двох-трьох літрів на тисячу кілометрів. Це, до речі, досить відчутно і дуже класний формат, так би мовити. В принципі, більшість, е, днів можна їздити без використання бензинового мотору.
Е, Стосовно пробігу у машини сімдесят дев'ять тисяч сімсот кілометрів, жодного фарбованого елемента, це двадцять перший рік, січень місяць, перша реєстрація і там, здається, грудень двадцятого року виробництва. Дуже класна комплектація. У машини максимальні лед фари з асистентом динамічного освітлення. Є, як ви побачили, мабуть, камера асистентів на лобовому склі. У машини є парктроніки триста шістдесят градусів. У машини класний дуже колір, стильний. У машини є система безключового доступу на всіх дверях. Це зараз так вона закрилася, отак відкрилася. Да, видає такий дуже цікавий сигнал. У машини комбінований шкіряний салон. Тут шкіра йде така румбована з перфорацією, але примусової вентиляції немає, тільки, скажімо так, естественна вентиляція. Це відсувається для більшої зручності. Є пам'ять сидінь на два водія, є електрорегулювання сидінь, є складання дзеркал автомобіля, дзеркала автоматично складуються. Як я сказав вже, світло автома-, є і автоматичний датчик світла, а також є автоматичний динамічний асистент освітлення. Такий цікавий, дуже цікавий дизайн інтер'єру, цікавий дизайн і сидінь, і центральної консолі, і панелі приладів. Вона така безрамочна, як можете побачити. Дві шкали, шкала зарядки акумулятора, шкала е, то, палива бензина, да, скільки в неї лишилось. Є круїз-контроль, хіба що не адаптивний. Двозонний клімат-контроль. Отак можна перемикати, як я і казав, режими. Так, зараз це я виключив, то вона була включена. В таких машинах не зрозумієш, коли вона включена, коли виключена, бо в неї, е, коли запускаєш, нічого не відбувається, мотор не запускається, тому що спершу машина використовує за замовченням, вона використовує саме електротягу для економії дорогого углеводорода. Да? Вот. І тут можна перемикати, як я вже казав. Навігація у машини, до речі, є, камера заднього виду. Дуже контрастна. Бачите, які машини продає бі ем дабл ю. Можливо, навіть не продає, можливо, це чисто як експонат дизайнерський, так, іміджевий. Вот. Так от, можна перемикати, от тут є один тумблер перемикання, збалансована настройка. Української мови, на жаль, немає. Є е, повністю економічна настройка, Green і є спорт. Я їздив у всіх режимах на тест-драйві. На спорті налаштовується кермо, воно стає більш таким жорстким, налаштовується підвіска, адаптивна підвіска у машини.
Дуже кайфовий, скажу чесно, автомобіль. Є також у машини асистент Front Assist, так званий. Він контролює відстань до попереду йдучих машин і відгальмується в разі наближення. Є також налаштування використання електрики. Сейф, заряд А К Б сохраняется для последующего движения на электротяге. Авто E-Drive, то есть можна, ж кажу, що можна налаштовувати як по режимам їзди, так і по режимам використання електротяги. Ідеальний стан, сімдесят дев'ять тисяч пробігу у машині, а таке враження, що в неї двадцять або тридцять тисяч пробігу. Жодної плями на стелі, стеля висока, так як Mini Cooper. Бачите, на ручці для водія зекономили. Вважається, що, мабуть, йому вона не потрібна. Ідеальний стан керма, взагалі кермо збережене просто ідеальне. Ідеальний стан карт дверей. Дійсно, машина як машина часу, без жодних дефектів. Ззаду взагалі таке враження, що за три роки використання машиною ніхто не їздив. Да, ціна машини двадцять п'ять шістсот дев'яносто, нічого не зни-, не, е, знижують, нічого не уступають, тому що це офіційний дилер, і вони дають, так як машина купується по бруто ціні на приватну особу на Польщу, вони дають ще рік гарантії на БУ автомобіль, і вона працює по всій Європі. Тому кажуть, якщо б ви купували як фірма, ми б тоді вам продали без гарантії, можливо, якісь триста-чотириста євро знизили. В зв'язку з тим, що купує фізична особа, знижка не передбачена. Але тут є за що ці гроші просити. Машина повністю обслужена, в сімдесят три тисячі в неї поміняні, е, тормозні диски передні, колодки ззаду, ну, впер-, впереді тормозні диски з колодками, масло в моторі, там багато чого. Коротше, дуже великий сервіс вона пройшла. І отак. Да, тобто вона, можна сказати, повністю обслужена, сів, да, поїхав. Отакий автомобіль за двадцять п'ять шістсот дев'яносто купується замовником на Польщу. Друзі, замовляйте огляди авто в Німеччині. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня. До побачення.